Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський повідомив, що нині продовжується робота з командирами бригад на Сіверському та Бахмутському напрямку. Там ситуація залишається вкрай напруженою.
А что нам делать?
Він додав, що заслухав командирів по висновкам із оцінки ситуації та їхні пропозиції стосовно подальшого ведення бойових дій. Також на місцях були ухвалені всі необхідні рішення для підвищення ефективності оборони та усунення проблемних питань, додав командувач.
Ну, я, в принципі, там неодноразово говорив, і я продовжую говорити те, що дві тисячі двадцять четвертий рік для Російської Федерації буде роком е, великої кількості невеликих чорних лебедів. Ну, от, в принципі, от у нас на поверхні лежить все те, що відбувалося в Башкірії. Е, це обговорювалося протягом минулого тижня неодноразово, але е, з іншої сторони з'являється цілий ряд менш помітних е, протестів, які, е, на перший погляд, не є політичними, і вони справді не є політичними. Але логіка дій влади, вона буде змушувати цих людей переходити в політику. Що я маю на увазі, це е, величезний скандал, який сколихнув всю Росію з викинутим котом е, на мороз залізницею. А сьогодні з'явився іще один скандал, який не менш, з моєї точки зору, є важливим, ніж все те, що відбувається в Уфі. Це група студентів Санкт-Петербурзького університету звернулася до керівництва з вимогою поставити їм в корпусах кабінки, анонімні кабінки для сексу. В принципі, в логіці влади це, в принципі, ну, це така антисовєтчина, що далі нікуди. Це повністю рушить всі скрепи, це ламає всі ці історії. І, <clears throat> в принципі, не зреагувати влада не може. Зреагувати, ну, це означає те, що людей зробити секс з дисидентами, ну, це теж смішно. І от, власне кажучи, от таких от історій ми будемо бачити фактично от на тиждень по кілька штук протягом наступного часу. Яка логіка дій влади, вона може бути тільки однією – це посилення репресій. От вони не можуть уже жити в іншій логіці, ніж посилення репресій. А це, в свою чергу, буде, в принципі, зжимати пружину. Тому з цієї точки зору і більші політичні, явно політичні протести, як це було в Уфі, і е, просто знущання над владою, як з цими сексуальними кабінками в Петербурзі, це все йде в копілочку, де е, влада стає смішною, влада стає слабкою, і всі розуміють, що, в принципі, ну, е, крім всього іншого, люди хочуть повертатися до того, що вони вважають з своєї точки зору нормальністю. І от оці пошуки нормальності, вони будуть призводити до збільшення оцих от, ну, пробачте на слові, сексуальних дисидентів з однієї сторони, а з іншої сторони збільшення репресій зі сторони влади. І от оця пружина, вона рано чи пізно вона все одно трісне. Тому з цієї точки зору, да, влада не справляється. І вона не зможе справлятися, тому що неможливо контролювати абсолютно все, якщо ти не можеш побудувати такий режим, як який існує в умовному Китаї чи Корейській Народно-Демократичній Республіці. А вони досі цього не можуть побудувати.
Та я дякую вам, пане Вадиме, за цю історію зі студентами у Пітері, як всі її ще пропустила. А повертаючись до кота Твікса, хто б міг подумати, що це стане таким певним імпульсом. Якщо комусь здається, що це там прояв людяності, тому що вони там вже збирають, в них ціла петиція, що робити з тією провідницею, то мені дуже сподобалася справжня реакція. Це в телеграм-каналах воєнкорів почали писати, щоб ви так переживали за воєнних, які воюють в Україні, як за того кота. Тому це певною мірою теж симптоматика. Але про ще одну дивну історію вас хочу запитати. Тут я вже буду посилатися на слова із інтерв'ю Кирила Буданова для Financial Times, який реінкарнував е, нами вже з одного боку добре відомого, з іншого боку давно задвохсоченого Євгена Пригожина. Буданов сказав, що немає жодних конкретних підтверджень, практичних, та, це неможливо перевірити, але він так засумнівався, що він каже, не треба поспішати із висновками щодо смерті Пригожина. Ясно, що Кирило Буданов, він як там агент, шпигун і має вести оці ігри, але за ними теж має щось стояти. Чи тут ми маємо теж допустити цю нотку сумнівів в свої серця, що Євген Пригожин не на тому світі вже?
Ну, дивіться, Євген Пригожин залишається політиком номер два в Російській Федерації. Живий він чи не живий, це не має значення. Він залишається людиною номер два, в якої рівень довіри, <clears throat> чи точніше політичний рейтинг, в принципі, такий, що він може зараз спокійно, спокійно зайняти друге місце на президентській гонці. Тому з цієї точки зору фактор Пригожина залишається дуже важливим в російській політиці. Він показав росіянам, що, в принципі, може бути інакше. Мовчазна підтримка Пригожина на той момент росіянами показувала про те, що не все так спокійно в їхньому королівстві. І з цієї точки зору, звичайно, російська влада робить все від себе залежне для того, щоб постаратися забути Пригожина, щоб люди почали забувати про Пригожина. А його реінкарнація, да, безумовно, вона дуже буде напружувати весь російський політичний бомонд і особливо Кремль, тому що для них в ситуації, коли вони граються в неоімператора, в побудову імперії з абсолютистським монархом, поява таких фігур, як Пригожин, живих чи мертвих, це не має значення. Ми бачили в історії дуже багато прикладів, коли мертві герої не менш страшними були для влади, ніж живі люди.
Угу. Ну і ГУЛАГ неможливо не згадати. Це один із наших улюбленців, російських пропагандистів і депутат, це сумнозвісний Гурульов, який не вперше за час повномасштабної війни говорить про гулаги. Мова йде про те, що вони там підрахували, що до двадцяти відсотків, виявляється, російського суспільства, шкода, ми цього не бачимо і не відчуваємо, виступають проти війни.
З ними треба щось робити, це неугодні для влади частина суспільства. Ну і от, власне, каже, що смертна кара ж нібито під мораторієм, то можна їх ізолювати і кудись відправити. В принципі, пане Вадиме, мені здається, що частково ми це бачимо, та, як намагаються розправлятися, не знаю, там, з якимись артистами, які не підтримали війну, з активістами і так далі. Нам хочеться, щоб ці гулаги якомога швидше запрацювали, тому що, можливо, вони стануть силою і точкою опору певного. Що ви скажете, що може стояти за цими заявами?
Ну, дивіться, за цими заявами стоїть <clears throat> дві речі. Перше – це промацування реакції суспільства. І це дуже чітко зрозуміло, що в даному випадку він заявив, і неодноразово він ж подібні речі робить. Просто ця заява стала такою резонансною. Він до цього говорив подібні речі, але вони не були настільки резонансними. І е, спроба подивитися, зняти зріз, що з цього приводу думає суспільство. Я впевнений, що наступного тижня цілий ряд російських соціологічних фірм, які працюють з Кремлем, почнуть робити фокус групи по всій країні, тестуючи це питання. З іншої сторони, я ще раз повторюю, логіка влади на сьогоднішній момент. Росія перейшла від авторитаризму до тоталітаризму. Тоталітаризм, ну, одна з головних відмінностей тоталітаризму полягає в тому, що е- владі не страшні, страшні не тільки виступи, активні дії людей, але й інакодумання. Тобто, в принципі, якщо ти мислиш не так, це вже страх для тоталітарного суспільства. Тому в даному випадку вони думають, що з цим робити. Силових механізмів у них поки що недостатньо для того, щоб зробити умовний тридцять сьомий рік, коли фактично щодня двадцять тисяч людей було розстріляно. Але е, спроби е, в певну частину суспільства перекинути в табори, а звідти відправити на фронт, я впевнений, що будуть робитися. Питання тільки в тому, на яких масштабах це буде і е, наскільки російське суспільство злякається або не злякається. Тому, ще раз повторюся, це тестування. Зараз це е, промацування ситуації і спроба подивитися, а що, як зреагує суспільство, якщо завтра е, умовно буде прийнято рішення про те, що тисячі людей в день повинна садитися протягом наступних там кількох місяців.